Чого ти сидиш?
А ми ще дірку в блоці проїли.
Ти що?
Та й ліплю.
Довго будеш?
Ліпити?
Да.
Поки ми не заліплю.
То пішли пообідаємо.
Як ти зготовиш, то зайду.
<laughs> То це, то, то це ти вдома, я з роботи. Ти ще буду йти готувати, да?
А я працюю.
Ага, <laughs> ясно.
Зараз вийду.
Ось так іду з роботи, думаю, зараз поїм смачно, то піду на вулицю працювати, а тут застаю його знову під трактором. І тепер усе на, на швидку руку, спішу, спішу. Зараз ось потушиться м'ясо, звару рису, все заправлю і швиденько пообідаємо. Так, ось такий недоплов місцевого розливу. Ну, але проте швидко і має бути смачно, я так думаю. Так, дівчата десь полізли у погреб. По огірки чи помідори щось виймуть. А я хочу зробити такий ще соус, майонез хай буде, але потру сюди чесничок. Ну, ось так, чесничок корисний, потрібно їсти. Де Наташа? Наташа пообідала, стіл серветкою накриває. А він вже кричить, де Наташа? Іду! Все. До роботи. Так, місія сьогодні. Взяла ось такі клепачики і треба постригти кохів. І то півника, і півника, і обидві курочки. Бачила в інтернеті, як це робиться, тепер зараз буду пробувати робити сама. Оп. Оп. Так, все. Зловити зловили. А далі робимо зачіску. Так. Ого, це куди де це до неї там достатися? Фу. Мовчить собі красунька. Але пуху, але пуху. О, я уявляю, яка вона буде ходити. Ходить так з таким гарним цим хвостом. Так, що ти там? Так. Я думаю, що ці достатньо буде. О.
Все? Так. А біла у нас, я так розумію, стригана хазяями, тому що набагато менше. Ну все, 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 гарно. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Давай, ко-ко-ко-ко-ко. А які лапи? А то лапи. Лапки, як у медика. Ну, давай ми подивимося, що ти стрижений чи ні. Так. Красоту обрізаємо, красоту забираємо. Ну ти попробуй, правда? Як образливо. Забирай на ці далі. Пожди, пожди, пожди. Що, хватить? А ну. А то ж краса, а то ж пір'я. Ой, яка вже щаслива, постригана з зачіскою. Бачиш, нічого страшного, вже ко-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 ко, да? І ця собі. Ось скільки пір'я настригли. От свараться, от свараться. Що роблять? Гонить червоний, гонить курсачка з кругом вигонить. Обично, я і Сара гарна пара. Кругом двох, на землі двох, на вишечках двох. А ну, летять чи ні?
Не хочуть, фазанчики вже йдуть їсти, а ті не хочуть. Ай, Петрусь наш кавалер, знов кавалер, весна прийшла, потепліло. Що ти наставив то чуба, вона вже від тебе втекла. Ха-ха-ха, не тут, а було, він її там найде. <laughs> Ти що робить? Що, кажи, давай злітай, давай, гукай її, гукай. А, то вона теж щось там посвистує. Ой, чого квочка кричить? Чого ти до неї лізеш, розкажи, дві. Мені аж Юра ось, ай, не кусайся. Аж ось саме розказав, що це в них оце за рани. Ви подивіться. На обидві сторони, га? А це, виявляється, це так півні паруються. Коли вчепиться кігтями, це ж вириває її м'ясо по-живому, га? Я думаю, що це таке? Це в одної. Це і ось теж. О, той там розійшовся вже. А ну покажи цю сторону, покажи цю сторону. Давай на цю сторону покажи. Ну. Ні, ця сторона не так. Ця сторона не так немає. А на цій стороні є. А тато взагалі страшно. Чого ти там кричиш? Вже сів на сідало. От дійсно кажуть, що з курми на сідало. Так і це. Ви на вулиці сонце, яке ти вже тут вилетів, кричиш. Ой, який хороший роззявив рота. Оце, скоріше всього, що треба буде подивитися, то підстригти йому нігті. Да, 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 нігті тобі підстригти потрібно. Це ж коли вчепиться ними, то видирає курці з м'ясом, га? Так, така погода, дрова потрішки підрубуються. Гарненько, але мокро. Ішов дощ. Так трішки стягує, звичайно, сонечко. Ну, але, кажу до Юри, потрібно буде до дров вставати, каже, ще, ще кілька днів біля трактора, а тоді, каже, будемо приймати. Але маю зараз дещо подивитися на городі. Так, ось тут у нас під межею ягоди. Трішки далі. Хай собі підсихає все, вони поприбираються.
Але в мене зараз основне не ягоди, а саме основне, що йду дивитися ось так поз ними, десь там в кінці города, поз межею, має сходити цибуля. Ой, тут то гарно ягоди порозросталися, нічого не скажу. Так, аж куди дійшла, і тепер дійшла. О, от вона. І вона тут в ягодах ще. І ще потрібно йти по граблі. Чого я сюди без граблів прийшла, навіть і не знаю. Потрібно йти по граблі. Є цибуля, вона сходить. Вже тепленько, то вона буде кущиками зарання, семилітка. На салат щипати. А ось тут в куточку бур'ян, і там десь є понасаджувана ожина. Пішла я по граблі і зараз буду наводити тут порядок. Так, тут під штафетами ще травичка декоративна, теж уже сходить. Але що мене здивувало найбільше, то це, подивіться, уже повзає черв'як. День сьогодні такого більш-менш тепла, а вони вже є. Ото вже качкам радість. Подивлюсь на це все. Що ви думаєте, гарний шматок роботи. Зараз це все гарбузиня граблями згребати та ягоди прогребти, позміжаю поприбирати, і хай вже підсихає. Ну що, поїхала? Ну, ось так. Ходять собі курочки, і я тут біля них. Так, Юра прийшов помаленьку, мене перевірив, пішов дивитися, як посходив ячмінь.
Я загрібаю. Сусідські кури допомагають вологу закривати. <laughs> А їм добре. Десь прогрібеш землю, дивіться, ну що. Визбирують щось і визбирують там. Що, ко-ко-ко-ко-ко? Довольні? Ну що, постояла руки в боки, як господиня. Трішки на мішку посежу. Бо спина то болить. З непривички, з зими. Але нічого, помаленьку треба робити, тому що, щоб потім не було все разом. Тому що ото саме гірше, коли не дає погода зробити, і, і потім раз. І погода, і коло всього, біля всього бігом-бігом, все разом поробити, нічого не встигаєш, сердишся, сваришся. А тут поки такий день, поки погода, то потрішки будемо підтягувати наші роботи. Так, ну що, ось вона ожина. Тут її тьоть Валя, сусідка, насаджує. До речі, дивіться, що знайшла. Це ось суцільний пагін один. І лежала гілячка на землі, і ось так проросла. Я її зараз сюди збоку присажу. Ну, вже вибачайте, руками рию, що інакше. О, а тут я її розділю, і це вже буде два пагони. О, молоденький буде, хай собі збоку розростається теж. Да. Тіть Валя сусідка приходить, каже, я там тобі ще посадила кущик ожини, і ще, тому що чомусь вона в мене під хатою, там ніде особливо не приймається. А тут, я бачу, є. От тільки ще потрібно буде її якось підв'язувати, доглянути. Стояли тут у мене патички, але вони вже впали. То їх сама ставила без Юри, то що я там могла поставити? Так, і ще аж ось сюди один пагін, вона мені геть поз межею посадила. <laughs> Вперед садить, а потім каже, чи я, <laughs> чи я не сержуся, чи не проти. Ой, така, ні, хай розростається. Так, і аж ось ще один є кущик. Ось так. Оце вже все зараз підгребу. Туди далі більш. А ні, мабуть, ще, напевно, ще аж ось кущик. О! Чи ні? Ні, це вже бур'ян, ні. Це. Ні, чи ожина? Ожина, напевно, що посаджена, просто вона ще не росла. Можливо, на осінь ось вона посаджена.
А вже аж звідси, після цього кущика, он туди вздовж і починається цибуля. Оце вже я зараз так це понаходила. Тепер ось, дивіться, попід ожиною у мене. Якраз як курка. Обрібаю. Сходить уже щавель. Квасець. Квасець ми кажемо. Вже він тут, а то ще десь і петрушка мала бути. Але петрушка то точно не знаю, чи буде. Тут он, господинки зараз почнуть шукати, де тут, а що то понаходять бистро. Так, а квасець то ось є, гарно геть сходить. Дивіться, який гарненький. І буде собі вже молоденький розростатися тут. Та й добре. То мені тьоть Валя ще посадила ожини і аж ось, о, який гарний кущик. Ого, це та аж де, там де кури. А то вже цибуля, цибуля, цибуля. І з цієї сторони знову кущик ожини. Хай собі розростається. Тут все рівно ягідник. Ягідник молодий, він буде кілька років тут точно. Я його в найближчому майбутньому нікуди не буду нести. І хай собі росте ожина. М, хорошо. А сонце то заходить. Сонце вже практично зайшло. Я ось такий по городі марш-кидок вздовж і аж туди впоперек города зробила. Накачала біцепси, тріперси, все, що можна було покачати. В спину кілочка поставила і стомилася. Ой, але казав класик, яка солодка втома навесні. Теплом прогріта і пропахла димом. Тю, та це ж я казала. <laughs> Колись вам прочитаю вірш. Трішки далі. Все, буду йти до хати. В хаті палено, тепленько. Ну що, друзі, бажаю вам, якщо втома, то тільки солодкої. Ну і, звичайно, миру.